Це, в принципі, нормально. Крупнолистова гортензія, гібридна гортензія. Завжди, якщо навесні є такі перепади температури, вона дуже часто виходить з зими саме ось так, з світлим ослабленим листям. Ви повинні зрозуміти, що тиждень тому в нас був мороз і сніг, так? Ґрунт, він прогрівся тільки на поверхні, там у глибині ще досить прохолодна земля. І, звісно, коріння не почало працювати гарно. А та ж крупнолистова та гібридна гортензія, вони квітують вже в другій половині травня, червень місяць. Тобто їм зараз за місяць з гаком треба наростити і листя, і квіти встигнути відкрити. Тож, звісно, вона стресує. По-перше, залиште її в спокої. Тиждень-два, і все більш-менш, якщо буде гарна погода, воно все більш-менш налагодиться. Що можна зробити зараз? Перше, можна обробити